сто метрів від краю, ну, в принципі, воно тут нанесено з охоронної зони.
На приватних земельних ділянках поблизу Ялівщини у Чернігові слідчі дії. Правоохоронці проводять огляд місця події і фіксують площу території, на якій корчувалися дерева. Важка будівельна техніка працювала тут двадцять шостого липня. Після завершення робіт історики знайшли тут уламки керамічних посудин, починаючи від доби раннього заліза та закінчуючи Київською Руссю. Ця земля – пам'ятка археології місцевого значення. Як каже представниця Департаменту культури та туризму облдержадміністрації Валентина Мултанен, ці роботи відбувалися з порушеннями.
Ті роботи, які проведені, це як мінімум три тисячі двісті квадратних метрів, дуже сильно зруйновані. Воно знищене, тому що верхній культурний шар, от стародавній культурний шар, він починається буквально під дерном, буквально от зразу під ногами у нас. Іде на глибину всього тридцять сантиметрів. А уявіть, тут працював важкий кран, працював е, такий потужний екскаватор, який все це е, спочатку зрізали, потім викорчовували.
Як повідомив Суспільному керівник Чернігівської окружної прокуратури Павло Герасименко, правоохоронці нині розслідують кримінальне провадження щодо незаконного проведення робіт на об'єкті археологічної спадщини.
Фактично обставини щодо незаконного проведення робіт на пам'ятки археології знайшли своє підтвердження, у зв'язку з чим прокурором подано до суду клопотання про арешт земельних ділянок з метою припинити дане порушення. Паралельно органи прокуратури наділені всіма повноваженнями для того, щоб, щоб за наявності підстав звернутися до суду про повернення вказаних земельних ділянок у державну власність.
Повернення цієї землі до державної власності вимагають і в Департаменті культури та туризму, каже Валентина Мултанен. З її слів, чоловік, який керував земляними роботами тут, Олег Шепель.
Він розповідав, що це приватна власність і що вони приводять у відповідність до цільового призначення свої земельні ділянки. Цільове призначення О С Г, тобто вони будуть садити картоплю. Для того, щоб садити картоплю, не треба викликати органи охорони.
Людина, яка е, восени дві тисячі двадцять першого року і зараз керує роботами по розчищенню цієї території, це є Олег Михайлович Шепель. Е, людина, яка займалась безпосередньо питаннями будівництва котеджного поруч, е, котеджного містечка напроти пологового будинку.
Історія переходу цієї землі у приватну власність така. Цю територію площею понад три гектари використовувало сільськогосподарське підприємство «Квіти Чернігова». У дві тисячі шостому році землю розпаювали, а двадцять ділянок перейшли у приватну власність семи людей із цільовим призначенням для ведення селянського господарства.
Навіть на той момент це було незаконно, тому що це вже рахувалося як пам'ятка археології місцевого значення.
Проект приватизації не був погоджений ні з ким, в тому числі з органом охорони.
Серед власників цієї землі, зокрема, колишній тесть звільненого міського голови Чернігова Владислава Атрошенка Тимофій Бичков.
А також люди, які, як ми раніше повідомляли, пов'язані з депутатом міської ради Павлом Гармашем. Сам він це заперечував. Власники землі неодноразово зверталися до міської ради, аби змінити цільове призначення цієї землі, щоб будувати тут будинки. Утім, після протестів захисників Ялівщини питання знімали з розгляду. Тепер цільове призначення землі змінили. І вже без участі міської ради. Зміни на кадастровій карті помітив Олександр Гашпар.
Майже у всіх земельних ділянок, у більшості, на яких проводилися роботи, вже стоїть змінене цільове призначення. Зазначено, що їх цільове призначення для будівництва житлового будинку.
Тепер ділянок вже не двадцять, а двадцять два, і мають вони вісьмох власників.
Я сам ну, дуже здивований, не розумію, як це відбулося. Зміну цільового призначення на земельні ділянки приватної власності е, на сьогоднішній день, відповідно до діючого законодавства, яке сьогодні діє і в межах тих е, правових е, нормативних документів, які повинні підтверджувати це, то треба робити через сесію міської ради. Відповідних рішень сесія міської ради не приймала. Звернень відповідних до Чернігівської міської ради не було.
Олександр Гашпар робить таке припущення щодо того, яким чином цільове призначення землі могли змінити.
Мабуть, знайшли землевпорядника, який погодився це зробити. Власник прийняв рішення про зміну цільового призначення, подав заяву. Ну, землевпорядник розробив цей проект землеустрою і подав на реєстрацію до Державного земельного кадастру.
Ми зв'язалися із представником підприємства «Географ», яке проводило ці роботи. Її представник відмовився називати своє ім'я, але дав такий коментар.
Там все зроблено в межах чинного законодавства. Сесія не голосувала, якщо розроблений генеральний план. Якщо в межах генерального плану основним функціональним призначенням є те, на яке е, змінюється, то достатньо рішення самого власника земельної ділянки.
Згідно з генеральним планом, ця територія є територією рекреаційного призначення, лісопарк Ялівщина. Тобто це не житлова і не громадська забудова.
Власне, земельні ділянки можна вносити зміни до е, державного земельного кадастру, якщо воно відповідає містобудівному кадастру. На превеликий жаль, містобудівного кадастру не тільки в місті Чернігів, а в містах е, всієї України його немає, він відсутній. Тому вносити без затвердженого рішення сесії відповідних міських, сільських і інших рад неможливо.
Зі слів Павла Герасименка, прокуратура досліджуватиме і законність зміни цільового призначення землі.
На даний час вже можна говорити, що не все там <clears throat> відповідає чинному законодавству.
Суспільне намагалося отримати коментар Владислава Трошенка щодо земельних ділянок його колишнього тестя. Відповіді на момент підготовки сюжету ми не отримали. Також ми намагаємося отримати коментарі Олега Шепеля та інших власників земельних ділянок або озвучити їхню позицію. Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.